Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг 240 з блокуванням, переднім радіатором. Трьохточкова навіска, вал відбору потужності, гарантія 2 роки. Доставка трактора безкоштовна. Власний тракторець. На ресорах. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Причіпне навісне обладнання. Трактора в наявності. Ремінні з прямим приводом. Фрези, борони, плуги, шифенги, соліси, джинми, ловоли, япошки беушні, Оріони також в наявності. Запрошуємо на тест-драйв.